Наразі на обліку служби у справах дітей Прикарпаття перебувають 1147 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це на брифінгу в голови Івано-Франківської військової адміністрації розповіла виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Марія Євчук.
854 дитини виховуються в сім'ях опікунів та піклувальниках. Функціонують 12 дитячих будинків сімейного типу, де виховується 96 дітей, 75 прийомних сімей, 138 дітей. У закладах, це в коледжах, в ліцеях, закладах Міністерства освіти і науки, Мінсоцполітики, МОЗу, в закладах, створених громадськими організаціями релігійними, виховується 83 дитини.
Загалом сімейними формами виховання охоплено 93% дітей. А упродовж 2024 року статус дитини-сироти та дитини, позбавлену батьківського піклування, отримали 60 дітей.
Проводяться відповідні заходи з забезпечення права кожної дитини на виховання в сім'ї. Впродовж січня-травня місяця в сім'ї громадян влаштовано 92 дитини. Це сім'ї опікунів, створено 5 прийомних сімей, 9 дітей влаштовано, це нові сім'ї, 10 дітей влаштовані в сім'ї усиновлювачів, 11 дитячих будинків сімейного типу, 3 дитини повернуті в рідні біологічні сім'ї, де батьки визнали батьківство.
Крім того, з початку повномасштабної війни Прикарпаття прийняло 502 внутрішньо переміщені дитини із закладів цілодобового перебування. На сьогодні в області проживають 197 таких дітей. Для них, зазначає очільниця Прикарпаття, діють спеціальні програми.
Зараз будуються два сучасні будинки, де будуть жити діточки з внутрішньо переміщених, які є родина, яка опікується діточками як своїми рідними. І це дуже хороша форма виховання, а ще будинок з хорошими належними умовами, то це, звісно, добре для такої сім'ї і родини. І нам надзвичайно важливо в області розвивати сімейні форми виховання, і ДБСТ, і патронатні сім'ї. Звісно, це потрібно і підключати голови територіальних громад.
Відтак, за підтримки благодійників придбано приміщення для одного дитбудинку сімейного типу в Галицькій громаді. У Коломийській та Бурштинській надано облаштовані житлові приміщення для проживання вихованців дитбудинків сімейного типу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».